Прикарпатські спортсмени вибороли срібло чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное. Юніори змагалися у португальському місті Монтемор-у-Велью. Ірина Федорів була з-поміж сильніших на дистанції двісті метрів і посіла друге місце в каное-одиночці. Каже, своїм результатом задоволена, адже доклала чимало зусиль.
Я розумію, що буває і золото, буває і срібло, буває, що люди і без медалей, і я не хочу знецінювати свої результати, тому що от зараз є, я маю те, що я змогла показати.
А от спортсмен Віталій Пристай виборов золото на чемпіонаті світу, який фінішував в Італії. У складі каное двійки на дистанції тисячу метрів. Також юний веслувальник здобув два комплекти медалей на чемпіонаті Європи.
Золото на двійка тисяча метрів, брон, срібло двійка п'ятсот метрів, це вже олімпійська дистанція, і бронза в четвірці п'ятсот метрів. Минулого року ми в четвірці були чемпіонами, але цього року у нас помінявся склад четвірки, одного хлопця замінили і не змогли показати рівень, суперники підготувались краще. Але на двойках ми, так скажемо, покращились і взяли нову для себе дистанцію.
Спортивними результатами своїх вихованців тренер Микола Пиріг задоволений. Каже, уже незабаром розпочнеться інтенсивна підготовка до чемпіонату України.
Спортсмени, як на мене, справилися на всі сто відсотків. Вони змогли себе реалізувати, так як були задіяні в багатьох видах програми. Це гонки відбувалися зранку до вечора, постійно на каналі, і різні старти, і в одиночках, в двійках, в четвірках, в міксах, в естафетах. То, то вже треба було <clears throat> якнайкраще виступити і представити нашу державу, і показати, що ми є сильні, що ми є незламні. Я вважаю, що у спортсменів це все вийшло. Дорослий спорт, він трошки інший, там інші завдання, інші показники. Але я думаю, що ми справимося. Це буде такий перший тестовий, як я називаю для нас, старт. Думаю, що в нас вийде попасти в дорослу команду для того, щоб надалі готуватись уже з дорослою командою.
Прикарпатські веслувальники у складі національної збірної мають намір також виступити на Олімпійських іграх у столиці Франції. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.